Усім привіт, шановне панство! Усі ми знаємо, що я роблю цей проект, а ви його зараз дивитеся тільки тому, що наші ЗСУ захищають нас. Ба більше, бійці дбають не тільки про наше майбутнє, а й минуле. Про це наша сьогоднішня історія. А почалося все з пана Дмитра. Ось він, співробітник історичного музею імені Яворницького та нині боєць ЗСУ, куди пішов добровольцем. Проте навіть там, боронячи рідну землю, пан Дмитро не забув про свою першу професію. Точніше, вона сама про себе нагадала в обличчі побратима із сусіднього підрозділу, який повідомив, що знайшов кам'яну бабу, панянка із 11-13 століття.
На той момент вона була безінвентарною пам'яткою археології, яка стояла вкопана біля паркану приватної садиби. На жаль, голову вона втратила ще давно, однак вже в час війни вона була пошкоджена прильотом від міни. В неї було відбите частина лівого плеча.
Дімон, давай цю доску сюди.
Воно втора ще є, оту став. Командування, побратими віднеслись з розумінням, допомогли її викопати, винайняти транспорт, власне, маніпулятор, яким вона вивозилась. Вивозили її в кілька етапів.
І привезли нашу обезбашену красуню на тимчасове місце базування. А потім вона переїздить на чолі з нашим професором Дмитром Романчуком у музей Яворницького міста Дніпра.
Донецька баба пана Дмитра успішно доїхала до музею та цілком гарно влаштувалась. А згодом справу історика та бійця підхопили, і порятунок донецьких баб став набирати обертів.
Через декілька тижнів до мене подзвонила польська волонтерка пані Ольга Солош. І це дуже важливо, тому що саме вона подзвонила до мене і запропонувала якось допомогти їй врятувати три кам'яні баби з села Велика Новосілка на Донбасі. І на цих бабах, перших трьох, які ми вивезли, є сліди артилерійських прильотів.
Вже під час першої евакуації пан Юрій з командою вивезли дві баби з трьох. Приїхавши на місце, зіткнулися з першою несподіванкою. Стели були забетоновані внизу, і хлопцям довелося вивільняти їх просто на місці вручну.
Це був березень, рання весна. Було так, знаєте, як тихо з точки зору природи.
Лише каркали ворони і десь била наша і ворожа артилерія. Десь достатньо чутно і гучно. Тому атмосфера була дуже напружена.
Проте під час другої поїздки до Великої Новосілки атмосфера була ще більш напружена, бо третя баба була велика. Вона важила 700-800 кілограмів, тому за нею поїхали з маніпулятором. Уявіть тільки, настільки це треба бути безстрашним, аби погодитися на таку авантюру. Це я вже особисто від себе констатую.
Це велика машина з краном. Ми під'їхали, подивились ситуацію. Військові, які нас супроводжують в другій поїздці, мали датчик дронів. Подивились, що там по дронам. Баби були під ялинками, тобто ми під ними так скучкувалися. Потім вибили бабу, потім дали команду маніпулятор, приїхав маніпулятор, максимально швидко її завантажив і поїхав. Я хочу сказати, що навіть не дивлячись на те, що ми зібрали кошти завдяки спонсорам-меценатам на маніпулятор, сам водій маніпулятора і фірма, яка його надала, вони теж тут достатньо героїчні, тому що вони погодились туди їхати, не дивлячись ні на що.
Ну, як ви думаєте, чи зупинились волонтери на трьох врятованих бабах? Звичайно, ні. Пан Юрій налагодив зв'язок з Донецьким управлінням культури, яке надало перелік інших кам'яних баб, які є на їх території і які, за можливості, треба врятувати.
Вже паралельно до цього до нас звернулись в соціальних мережах полтавські мінометники загону ТРО і сказали, що знайшли частину кам'яної баби. Хлопці просто суперові, інтелігентні, освічені. Мінометники, які звикли працювати з великими мінами 120-ми, там їм теж треба було підкладати, тобто припідняли, підклали ящик, припідняли, підклали, хопа, туди закинули. Хоча це не так просто, тому що вона невелика, вона важка. Вони її знайшли в фундаменті старої хати, якої вже не було. По суті, це внов виявлена пам'ятка.
На момент зйомки група волонтерів вже врятувала 10 кам'яних баб. Донецькі стели переїхали жити до історичного музею імені Яворницького у Дніпро. Та чому ж вони такі важливі, що заради їхнього порятунку волонтери та бійці ризикують своїм життям? Давайте розбиратися далі.
Чомусь наш народ дає статуям такого статтєвого забарвлення. Тобто обов'язково це баба, це відповідно жінка. Хоча ми розуміємо, що половецькі це можуть бути як жінки, так і чоловіки, а скіфські статуї там взагалі майже всі вони чоловічі. Термін баба – це такий загальнонародний, фольклорний більше термін, тому що тут, якщо ми будемо перекладати, то правильно робити наголос на другий склад, і тоді перекладатися це буде як предок.
Половецькі статуї відігравали дуже важливу роль в житті половецьких племен. Для них вони були уособленням першопредка. Статуї ставили на святилищах обличчям на схід, і з ними було пов'язано дуже багато обрядів. В першу чергу першопредкам приносили жертви.
В жертву приносили в основному це тварини, тому що ми бачимо кістки овець, кіз, навіть іноді собак, але в тому числі були і людські жертвоприношення теж, тому що знаходять кістки як дорослих, так і дітей під половецькими статуями теж.
Як зараз люди йдуть до церкви чи іншої культової споруди, так раніше половці йшли до першопредка. З ним говорили та ділилися своїми бажаннями і дуже сподівалися, що той їх виконає.
Навіть люди могли покарати статуї, тому що є випадки, коли статуї були штучно пошкоджені, коли статуї клалися обличчям донизу. Тобто деякі вчені вони припускають, що подібні статуї вони теж могли каратися, якщо вони не виконували якихось забажанок, побажань, функцій своїх безпосередньо.
Усі привезені статуї з Донеччини половецькі, їхній вік 800-900 років.
Всі половецькі статуї дуже легко впізнати будь-якому пересічному громадянинові. Вони всі з руками, які під животом тримають ритуальний посуд. Це характерна ознака половецької статуї. Дві руки, які під животом тримають посуд.
Врятовані з Донеччини половецькі баби знаходитимуться в музеї Яворницького. Здебільшого їхні паспорти були втрачені через те, що будівлі, де вони зберігалися, знищив ворог. Тож співробітники музею почнуть все з нуля. Спочатку науковий опис, далі створення 3D-світлин, публікація наукових статей та консерваційні заходи. Згодом у музеї сподіваються на реставрацію. Для цього зараз налагоджують контакти з європейськими фахівцями.
Звісно, збереження життя людини, українця, воно важливіше. Але як історик я розумію, що під час війни це дуже важливий момент збереження історичної спадщини. Особливо, коли ворог постійно апелює до історії, і її, цю історію, він викривляє, використовує в пропаганді, а так само знищує культурну спадщину всієї окупованої території України.